Ну що, быстренько покажу, тільки що отримало замовлення. Невеличке таке. Чотири упаковочки S P C від Parador, декор Concrete Grey, європеєць. Формат плиточки тут такий доволі таки знатний. Господи, моя ж ти голова і два уха. чотириста п'ятдесят сім на дев'ятсот чотирнадцять в товщині шість міліметрів з підкладочкою. От така от красотулька. Клієнт прийшов і сказав: "Хочу тільки європейця. І не волнует". Ну, ми такі: "Окей". Декор на складі в наявності. Чотири дня позора, і все приїхало. Так що зараз відзванюємося, хай клієнт приїжджає, забирає свого європейця. Імпаса Парадор. Красота. За гарними покриттями куди? Правильно, Підлога Сервіс, місто Дніпро. Пушечка, мікрофасочка, нуль п'ятдесят п'ять захисний шар, п'ять плита. Боже, тепленький, гарнюній. Короче, надо брать.